Протягом доби ворог обстріляв Донецьку область тисяча дев'ятсот тридцять чотири рази. Армія Р Ф била по житловим кварталах з авіації, З Р К С триста, Р С З В «Смерч», артилерії. Під ударом перебували сім населених пунктів: міста Покровськ, Селидове, Торецьк, селища Очеретине, Щербинівка, села Котлине, Предтечине. Пошкоджено шістдесят три цивільних об'єкти, тридцять житлових будинків, три будівлі закладу освіти, шість господарчих споруд, чотирнадцять автомобілів, сільгосптехніку. Авіаудар Росія завдала по Очеретиному, вбила жінку, ще двоє цивільних травмовані, пошкоджено три п'ятиповерхівки. По Котлиному окупанти вдарили ракетою-бомбою «Грім Е один», пошкодили п'ятнадцять приватних осель. Селидове війська Р Ф атакували керованою авіаційною бомбою У М П Б Д тридцять С М та чотирма ракетами С триста. Руйнувань зазнали п'ять багатоквартирних і два приватних будинки, інфраструктура закладу освіти та аграрного підприємства. Авіаударом у Щербинівці пошкоджено три приватних будинки. Околиці Покровська росіяни обстріляли з Р С З В «Смерч». Постраждали багатоквартирний будинок і автомобіль. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.